Перш за все маємо пам'ятати, що наявність окремих симптомів сама по собі ні про що не говорить. Тобто це зовсім не означає, що у вас уже є певна хвороба, залишилося її тільки назвати, і лікар це зробить, як тільки ви перетнете поріг його кабінету. Ні. По-перше, постановка діагнозу – це тривалий процес спостереження. Спочатку лікар дивиться, які є симптоми, потім відслідковує, чи не об'єднуються вони у синдроми, і лише на основі цього можна говорити про розвиток конкретних захворювань. Розповсюдженість серйозних психічних захворювань по всьому світу приблизно однакова. На шизофренію хворі 1-1,5%, біполярний розлад 0,5-1%, епілепсія до 1% і так далі. У цілому до 5% популяції. Водночас у декілька разів більше тих, хто страждає від легких невротичних розладів, як ймовірно і ви, якщо обрали цей пункт. Невроз часто проходить сам по собі, після того, як якийсь час тероризує вас і ваше оточення. Терапія допоможе пришвидшити цей процес. По-друге, як ми вже знаємо, вчасне звернення по допомогу дає більші шанси на успіх. Терапія і свідома робота над собою неодмінно повернуть вас до нормального життя. Так, ви і самотужки можете цим зайнятися. Більше того, без вашої активної участі прогресу не буде, але буде швидше і дієвіше, якщо ваші зусилля направлятиме кваліфікований спеціаліст. До кого звернутися? Тут треба визначитися. Психічні розлади, по суті, є розладами мозкової діяльності. Мозок – це у нас центральна нервова система. Іноді з цього роблять висновок, що звертатися треба до невролога, бо ж нервова система. Але це не зовсім так. Невролог займається проблемами керування мозком нашим тілом, але не мисленням. Можна звернутися до психолога, але його допомога не буде комплексною, бо він не лікар. І вже точно не слід звертатися до знахарів, гадалок чи сектантів. Вони можуть тільки зашкодити. Ну і ще видурити у вас гроші. Єдино правильним рішенням буде піти на прийом до психіатра. Зробіть вибір і дізнайтеся, що буде далі.